Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, біда бідою, бідою поганяє. Але сіємо пшеницю, тому що бачу, якщо такі літочка будуть ще повторюватися, то озимі будуть топ, а ярі будуть під питанням щороку. Бачите, що страшна історія. Але сіємо, розуміємо, що якщо дощі колись підуть, то воно буде хоч посіяне вже чекати дощу, а так хто його знає, що й робити. Збільшили норму висіва і шуруємо. Бачите, грузимося. Р К Д, маніпулятори. Ось така історія. Так що рік на вік нестандартний. Я такого дурного поганого року ніколи не мав, на жаль, а можна щастя. Тепер вже є порівняння до найгіршого. На, така біда у нас. Ну, сіємо, сіємо на три сантиметри, сухо, сухоту. Варіантів немає, так що тримайтесь, успіхів вам!